Розкажіть, будь ласка, от що сталося з хлібом цим, от коли ви його купили і взагалі де його придбали?
Вчора вечором попросила старшу дочку піти купити хліб в магазин «Пролісок». Ну, адресу точно я не пам'ятаю, знаю, що це по вулиці Героїв Небесної Сотні. Недалеко від нашого будинку знаходиться цей магазин. От, і ще наголосила, кажу, доцю, не бери білий хліб, візьми сірий з висівками, бо обично я не беру з висівками, беру чисто білий. Прийшла вона, прийшов чоловік додому з роботи. І каже мене, каже, Таня, йди побачиш, що я, каже, знайшов. І це ми врізали хліб. Мене сьогодні, я казала, в мене 5 дітей. От, і це просто, ну, ласка Господня того, що оказалося вдома чоловік, оказалося вдома я, що вони самі його не різали і вони його не колупали. Знайшли отаку знахідку. От, думала зразу, що це кусочок вірьовочки, але сьогодні була санстанція, і начальник був, ходила до самого начальника, то начальник сказав, що це 100%, що це миша. От, сьогодні він мені сказав, просто, щоб я взяла в цього магазині, взяла копію накладної, а мені відмовили, сказали, що накладної в них немає. От, тому що до магазину під'їжджає бус, вони беруть без накладної, без документів цей хліб.
А чек там чи щось інше лишилося у вас?
Нічого, нічого, вони чека не дають. Може, чек дають на якусь там другу продукцію. Ну, от.
А ви зверталися вже кудись там до власника, наприклад?
До власника, це я з власником балакала, і він сказав, що в них чек, не чека, а як його, накладної немає. Мені просто відмовили.
А де цей хліб печуть, ви знаєте?
Да, біля парку за Поліссям, ресторан Полісся, там з двору.
А ви зверталися вже туди?
Ні, це хліб Дацика, це я знаю 100%, бо я сьогодні була, бо я перепиталася, заходила в магазин, питалася, чи це точно Дацика, мені сказали, що це точно Дацика хліб. От, я до них не зверталася, щось я не знаю, що я не зверталася. Я вже йду, думаю, ну йти напряму до начальства цього, ну, до виробника. Ну що вони? Ну вони зараз будуть пропонувати кошти, щоб я нікуди не йшла, нікуди не роздувала цю, як то кажуть, це, ну, ситуація, неприємна ситуація. Це могло би бути з кожним.
Ну, тим не менше, якісь мають ж бути вимоги все рівно до випікання хліба, ну тим більше миша.
Так, знаєте, я вам скажу, це от було один раз я була брала теж хліб, також його виробника тільки білий, то він був сирий. От він всередині був сирий, такі коники можна було ліпити. Ми також нікуди не ходили, ну, думаю, це сирий, це таке, може, не допекли. Ну це з усіма, як то кажуть, буває, ніч є ніч. О, ну це вже, то ви вже мене вибачте, сьогодні знайти кусок м'яса. <laughs>
А це вперше ви знайшли мишу?
Да,
Пощастило, що вперше.
100%. Я вже казала, скільки, мабуть, буду жити, я цей хліб брати не буду.
А що ви хочете донести до наших там читачів чи глядачів?
Ой.
Не знаю. Мені вже сьогодні, знаєте, як мені сказала одна людина, ти ніде не йди, не роздувайся, все, а я хочу попросити людей, щоб вони не боялися просто. Якщо буде кожна людина боятися, десь іти, кудись звертатися, то ми будемо жити в такому страхові, в такій, знаєте, от, в замкнутому колі, тому що ай, ми туди не підемо, тому що це ж можуть наказати, ай, ми туди не підемо, бо може хтось щось зробити, можуть залякувати. Ні, треба йти, треба говорити, треба щось робити, тому що, ну, треба, щоб якийсь вихід просто був з цієї даної ситуації даже. А таких ситуацій є багато. Просто я ж кажу, я мовчати, от я не вмію мовчати, я що думаю, я оте сказала, я прийшла, я на цьому не зупинюся, я піду далі, я піду в прокуратуру, я буду йти десь, мені не треба кошти.
А ви ще куди плануєте звертатися?
От я на даний момент я хочу зараз, от після вашого ефіру, ну не ефіру, як сказати, <laughs> да, піти хочу в прокуратуру ще, не знаю, що мені прокуратура скаже. От, і піду ще в санстанцію, на санстанцію я піду з понеділка, бо мені треба занести, він сказав, якщо мені не дадуть на